Прийміть, будь ласка, зручне положення тіла. Дуже важливо, щоб ваша спина мала опору. Зробіть кілька глибоких вдохів та видихів. Відчуйте ваше тіло, ваше чудове, розкішне тіло. Заберіть, будь ласка, усі бар'єри, опустіть їх вниз. Заберіть всі очікування, всі міркування. Відчуйте своє тіло і подякуйте йому. Завдяки вашому тілу ви живете, бо ваше тіло автоматично робить вдих та видих. І ви не відчуваєте цього навіть і не думаєте, коли вам потрібно його зробити. Тіло все знає саме. Вдих, видих. Налаштуйтесь на практику. Відчуйте у вашому тілі ваше серце. Серце б'ється, воно живе. Віддячте своєму серцю та тілу, що ви можете чути та бачити, відчувати смаки, запахи. Подякуйте йому. Вдих, видих. І уявіть, як ви опинилися у вашому місці сили. Це місце є у кожного. Згадайте його. Це місце там, де вам було дуже кайфово. Ви відчували 100% безпеку. Вам було дуже комфортно. І ви були дуже щасливі. Кожного воно є. Пригадайте. Відчуйте, як ви знаходитесь там. Відчуйте цей комфорт, затишок, безпеку. Можливо, до вас зараз прийдуть якісь спогади з дитинства. Дайте цьому прийти. Можливо, це місце безпеки і комфорту там, де ви знаходитесь зараз. Це не має ніякого значення. Це місце повинно створювати для вас комфортну, щасливу та безпечну атмосферу. Це місце сили. Воно повинно вас наповнювати, повинно допомагати енергетично. Відчуйте, будь ласка, його, окуніться в нього. А тепер у цьому місці сили відчуйте, як ви розширюєтесь, як розширюється ваша свідомість, як вона стає більшою, більшою, ніж це місце, більше, ніж місто, в якому ви знаходитесь, більше, ніж країна, в якій ви знаходитесь, більше за Всесвіт, і виходить за межі меж. В неї немає кордонів, немає кінця. Цілковита безмежність. Ви творець. Так-так, саме ви творець. І ви знаходитесь в вашій божественній енергії, у вашій душі. Це не душа знаходиться в тілі, це тіло знаходиться в душі, у нашому внутрішньому «я», Всевишньому. Ви і є творець. Згадайте, будь ласка, яка ваша душа, яке найвище я саме ваше. Відчуйте вашу божественну енергію. Навіть якщо вам, можливо, це не вдається відчувати або не вдається уявити, нічого страшного. Цей потужний потік блокує ваше почуття і дасть енергії текти енергетично, розширитись. І зараз уявіть, що ви ніби маячок, маленький або великий, це залежить від вашої уяви, це не має ніякого значення. Головне, що в цьому маячку є енергія, є світло, є сигнал. І ви можете бути маячком, який є на літаку, який блимає, або на будинках, або великий маяк, який стоїть в морі і показує дорогу кораблям. Це не має значення. Ви є ця енергія, ви є це світло, ви є маяк. І ви віддаєте сигнали і приймаєте. Відчуйте, будь ласка, зараз, як ваш маяк, як ви починаєте світити. І це світло виходить з ваших грудей, з вашого серця і дає сигнали. І в цьому сигналі побачте, відчуйте, дозвольте собі це відчути, ваш потенціал. І уявіть ваше майбутнє. Що ви хочете у цьому житті? Уявіть, скільки ви хочете заробляти грошей. Ні-ні, не заробляти, створювати. Гроші приходять легко. Вони створюються, коли людина живе за своїм покликом, коли людина йде проти себе, проти своєї природи. Вона гроші заробляє. І заробляє дуже важко.
Коли людина йде за своїм покликом, відкриває своє серце, стає світлом для інших, вона просто створює свій фінансовий потік, свої гроші, свій достаток. І ось, коли ви випромінюєте світло з вашого серця, в цьому світлі запросіть саме ту суму грошей, яку ви хочете отримати наступного місяця або навіть ще швидше. Це може бути конкретна сума. І ви, як маяк, починаєте давати сигнали в космос, в всесвіт, в землю. Просто запитуйте цю суму грошей, яка прийде до вас дуже легко, прийде дуже несподівано. Віднесіться до цього як до експерименту. Просто подивіться. Не ставте собі рамок, приберіть все очікування. Запитуйте саме ту суму, яка вас трошки будоражить, яка більше трошки або набагато, ніж те, що ви отримуєте зараз. Але тут дуже важливо, що ця сума грошей повинна принести світло і створитися із світла, і що ці гроші, які прийдуть до вас, принесуть тільки користь і вам, і всім оточуючим. Це головний принцип створення, легкого створення грошового потоку. І відчуйте саме зараз, як ваш фінансовий потік розширюється, розкривається, стає ширшим, глибшим. І саме зараз ви можете приймати вже набагато більше матеріальних благ, ніж було у вас до початку цієї медитації. Можливо, ви зможете розширити свій потік саме зараз, свою фінансову ємкість лише на 1 міліметр. Але і це є результат. Завтра буде більше, а післязавтра ще і ще. Тому дозвольте собі розширюватися з тими темпами, з тими масштабами, які зможе витримати і ваше тіло, і ваш мозок, і ваше оточення. Відчуйте себе знов цим маячком, і ви можете навіть покрутитися, ви можете зробити це в подумках, покрутитися в різні сторони і дати більше світла в темряві навкруги, щоб більше людей побачили і відчули ваше тепло, ваше світло, вашу енергію. Дозвольте собі стати цим грошовим потоком. Дозвольте собі відчути цю грошову енергію, яка проходить крізь вас. Запитуйте і відпускайте. І уявіть, як струмкі потоки енергії, як стрімкі потоки повітря входять і виходять, входять і виходять скрізь ваше тіло. Повертайтесь знову і знов з вашим маячком, з вашим світлом в різні боки і запитуйте, чи ви готові, чи готові ви помічати з цього дня всі матеріальні блага у вашому житті, навіть одна копійка, яку ви знайдете по дорозі. Чи готові ви сприймати це як розширення? І якщо ви не готові сприймати це як розширення, то й не варто чекати чогось більшого. І якщо ви не готові помічати у вашому житті навіть маленькі-маленькі зрушення, то ви не будете готові сприймати великі зміни. Ви їх просто не побачите, обезціните і будете знову і знову топтатися на одному місці, не бачачи, що які зміни відбулись у вашому житті. Як може проявитися ця енергія? Можливо, це буде нове оточення, яке в майбутньому принесе вам якісь неймовірні ідеї, неймовірні знайомства, неймовірний дохід. Можливо, це будуть якісь пропозиції, можливо, якісь колаборації, можливо, це будуть якісь подарунки, виграші, знахідки. Це може бути все, що завгодно. Можливо, це буде якийсь несподіваний дохід або спадок у найкращому йому образі, коли всім буде легко і добре. Запитуйте гроші, вимагайте ці блага. Ви гідні просто за правом вашого народження. Ви маєте матеріальне тіло. Ваше тіло – це матерія. І йому потрібна матерія для життя, для комфортного, радісного та щасливого життя. Найголовніша мета людини у світі на землі – це жити щасливим життям, вимагати і жити. Що сприятиме вашому щастю? Вдих, видих. Ви відчуваєте, що ви стаєте магнітом. Магніт просто має такі властивості з самого свого народження. Його властивості – притягувати метал. І ви, маючи матеріальне тіло, налаштовані і маєте з самого народження властивості створювати у своєму житті всі матеріальні блага, всі ті блага, які ви собі дозволите. І як магніт нічого не робить для того, щоб просто притягувати метал, але в нього немає думок, і він не знає, що він може робити якось інакше. Він просто притягує метал. Так ви згадуйте, що тільки справа вашого народження. Ви маєте право на всі матеріальні блага. Дозволяйте собі це мати. Кожна людина за правом свого народження має право мати матеріальні блага, смачно харчуватися, красиво і комфортно одягатися, жити у тих умовах, в яких ви хочете і які ви собі дозволяєте, мати стільки матеріальних благ, скільки ви готові пропустити. Розширюйтесь. Чим більше ви розширите свою енергію, тим більше ви зможете отримати. Але отримання – це не кінцева точка. Ви маєте, як воздух, вдихати та видихати, просто пропускати крізь себе, приймати і відпускати. І якщо ваша енергія, ваші думки будуть націлені на те, що ви розширюєтесь не тільки для себе, але для всіх оточуючих, що ці матеріальні блага, які будуть приходити до вас, дуже легко будуть йти на гарні та добрі справи, тоді це буде дуже легко. І ви відчуєте це розширення дуже швидко. Розкривайте свою пропускну спроможність. Чим більше буде ваша пропускна спроможність, тим більше благ ви зможете через себе пропустити. Вдих, видих. І тут уявіть пісочний годинник. Великий, величезний пісочний годинник, який має термін 21 день. Тепер переверніть їх і поставте відлік 21 день. Впродовж цього часу цей годинник буде цокати, і ваш простір буде розширюватись. Ваша ємкість буде розширюватись. І у вашому житті почнуть Почнуть приходити блага. Помічайте їх, записуйте, фіксуйте і, саме головне, визнавайте. Навіть якщо ви почнете знаходити якусь дрібницю, але це і буде перші ознаки розширення. Будь-яка дорога починається з першого кроку. Не знецінюйте, будь ласка, ці перші кроки і перші результати. Бо якщо ви визнаєте перший результат, наступні результати прийдуть набагато швидше і легше. Помічайте все і дозволяйте цьому бути. І коли ви будете готові, зробіть вдих та видих і повертайтесь тут і зараз. Відкривайте свої очі і помічайте всі блага, які є і будуть у вашому житті.